Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось від дорослий іди.
Дагі Перукар.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, який барвистий метелик. У нього дуже гарні крила. Ми приліпимо його біля ферми. Друзі, а чи не бажаєте ви вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Привіт, Мері. У тебе сьогодні дуже гарна зачіска. Дякую, Дагі. У нас сьогодні вечірка, я хочу виглядати стильно. Запросила усіх друзів, і ви приходьте. Ми теж маємо гарно виглядати, чи не так, Тіме? Так, я хочу нову стрижку. Добре, я переодягнусь перукарем. Ти ж можеш причепурити усіх моїх гостей. Тім, до роботи. До зустрічі, Мері. Бувай, Дагі, побачимось на вечірці.
Дагі та Тім вирушили до лісу, щоб допомогти своїм друзям-звірятам приготуватися до вечірки.
Привіт, конику. Ти сьогодні йдеш на вечірку до Мері?
Так, я хочу дуже гарно виглядати.
Ми тобі допоможемо. Ми зробимо тобі нову модельну стрижку. Подивимось. Мені потрібні спеціальні інструменти. Спершу ми зачешемо твою гриву чарівним гребінцем. А потім ми пофарбуємо її у новий золотистий колір.
Ого, мені подобається.
Ура!
Ти чудовий перукар.
Ура!
Кінь був дуже щасливим. Він ніс Дагі на своїй спині всю дорогу.
О, привіт, овечко, як настрій? Мені дуже душно, у мене надто багато вовни. М, гадаю, зможу тобі допомогти. Тебе треба підстригти. Так, зробимо нашій овечці гарну стрижку. Що з цього я можу використати, щоб зістригти вовну? Може, флейту?
Ні.
А ножиці?
Так.
Дякую, друзі, ви просто розумники. У мене коротка вовна, мені тепер дуже комфортно. А можна й мені нову стрижку? А вже ж можна, Тіме, зараз я помию твою шерсть. Подивимось. Пошукаю усе необхідне у моєму дивоальбомі. Тепла вода і шампунь. Нумо, Тіме! Спершу вода, потім шампунь. Здається, я переборщив із шампунем. Пробач, тепер ти увесь мокрий. Усе гаразд, я тебе висушу. Поглянь, у мене є фен, щоб висушити волосся.
Аж ось настав час вечірки. Даггі прекрасно впорався із завданням, і волосся його друзів виглядало дуже доглянутим.
Ого, а мені подобається. Агов, друзі, погляньте на мене. Ура, ми всі готові, можемо розпочинати вечірку. Ми, Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі. Даггі.
Так?
Даггі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що перукарі миють волосся і обрізають його ножицями. А після цього ти виглядаєш зовсім іншою людиною.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути перукарем.
La la la.
Ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дивіться далі на нашому телеканалі.